Попередні дні, як і 9 місяців перебування 3-ї окремої бригади на Бахмутському напрямку, були більш напружені, як і попередні. Але є певні успіхи, є успіхи в просуванні Збройних сил України. Вони поки що не є оперативними великими досягненнями, але цей відрізок часу саме був той відрізок часу, коли ми, як Збройні сили України, зокрема 3-я штурмова бригада, продовжували штурмові дії, і ці штурмові дії були реалізовані новими, скажімо так, вільними метрами української землі.
Пане Родіоне, от в продовження теми якраз таки ми розуміємо, що важкими боями дається кожен метр, враховуючи, що особливо на Бахмутському напрямку постійно підтягуються резерви з боку ворога, і схоже, що зараз перед ними стоїть завдання намагатися контратакувати, десь відбивати позиції. Наскільки їм це вдається, та що ви можете сказати про кількість в порівнянні з якістю особового складу, яких Російська Федерація перекидує на ці ділянки? Бо знаємо, що і колись елітна десантура російська, вона в принципі теж присутня там.
Так, ворог намагається відповідати, намагається чинити опір, і кожен раз, коли ми тиснемо, чи то починаючи з активної оборони і виконання задач щодо стійкої оборони, чи під час рейду чи штурмових дій, ворог завжди контратакує для того, щоб як мінімум перехватити ініціативу, чи якимось чином поновити втрачене положення, чи покращити свою ситуацію на передньому краї. Всі ці заходи, які проводить ворог, вони проходять неуспішно. Тобто успіху ворог не має вже декілька місяців безпосередньо на напрямку, який ми займаємо. Звісно, ці здобутки, вони для нас, для Збройних сил України, вони даються нам не просто так. На превеликий жаль, у нас є втрати, але скажу так, що ворог, тим не менш, успіху немає. Щодо конфігурації ворога, як ворог виглядає, скажімо так, хто зараз представляє ворога, які частини. На сьогодні це десантні частини регулярних військ, терористичних військ Збройних сил Російської Федерації. Це є освічені люди, які служать в армії не перший рік, скажімо так, мають досвід. Також вони, скажімо так, підвищують свій досвід, еволюціонують під час перебування, у тому числі і на території тимчасово окупованій в Україні.
Їх, скажімо так, їх досвід і їх навченість, вона залишає бажати кращого, але військовослужбовці зі сторони Збройних сил України, Збройних сил Росії так чи інакше, вони приходять з певним багажом знань, і це не є, скажімо так, звичайні там орки, які не знають, що робити. У них є певний досвід, вони мають військову спеціальність. Також Росія використовує дві основні свої переваги: це велику кількість засобів та снарядів і велику кількість особового складу, тобто велику кількість живої сили. І саме за допомогою цієї складової вони не мають проблем, скажімо так, з триманням переднього краю, тому що дуже вчасно замінюють відділення, взвод, роту чи батальйон, який ми знищуємо, на новий відділення, взвод чи батальйон.
Пане Родіоне, в одному з інтерв'ю ви розповідали, що відвойовані позиції – це ділянки в зруйнованих домівках у брухті, які Збройні сили України пристосовуються як фортифікаційні укріплення, як для ведення безпосередньо оборонного бою. Наскільки важко в таких умовах перебувати і наскільки важко в таких умовах утримувати позиції?
Дуже важко утримувати позиції не те, що в форматі того, що це напівзруйновані будинки чи ворожі там фортифікації, які ми забираємо у противника. Важко утримувати позиції в умовах, які нам створює противник, маючи перевагу в засобах і боєприпасах. Тобто утримання цих позицій, воно формально виглядає таким чином, що наші хлопці постійно сидять під обстрілом, масованим обстрілом, який завдає противник. Але, тим не менше, в нас виходить не тільки стійко нести оборону, а й переходити з оборони в атаку.
Пане Родіоне, за останній період якось змінилася взагалі специфіка ведення боїв, тому що чув я багато тез про те, що техніку використовують менше, бо велика кількість ударних дронів камікадзе і з одного, і з іншого боку дуже активно працює артилерія, що інтенсивність цих обстрілів надзвичайно велика і доводиться фактично, знаєте, не піхота за бронею іде, а навпаки броня заїжджає за нашою піхотою врешті. В таких умовах ж працювати надзвичайно важко.
Ситуація дуже динамічна безпосередньо на Бахмуті та околицях. Це, знаєте, як окремий всесвіт, в якому відбуваються будь-які ситуації. Ну, щоб ви розуміли, за цей рік на Бахмутському напрямку як і був акцент на використанні техніки, так і був акцент на використанні чисельних штурмових груп. Тут вже як і ворог почав застосовувати, так і ми застосовуємо дуже масово FPV-дрони. Дуже напружена ситуація безпосередньо в повітрі. Дуже сильний, скажімо так, дуже сильні змагання виходять по артилерійському напрямку. І все це упродовж там останнього часу воно комбінується, застосовуються нові тактичні, скажімо так, прийоми, нові тактичні комбінації. Тому, скажімо так, якщо формулювати, що почали мало застосовувати техніки, тому що їх б'ють дронами, скажу наступним чином, що почали більше застосовувати дронів, тому що техніка на сьогодні не потрібна. Тому дуже динамічно і, так, знаєте, охарактеризувати, чи це є на краще, чи на погіршення ситуації неможливо, тому що дійсно окремий всесвіт і окремий кожен день йдуть бойові зіткнення, і формат цих бойових зіткнень, він абсолютно різний.
Пане Родіоне, ще на завершення в Telegram-каналі «Бахмутський демон» військовий написав, що група окупантів нещодавно потрапила в полон під Кліщіївкою. Їх вночі кинули в бій і кинули без зв'язку взагалі абсолютно ніякого. Якщо кидають ось так без будь-якого зв'язку, це спостерігається у боях, коли окупанти бідкаються і не знають, що робити, куди їм йти, не знають певної команди. Чи це відображається на самому веденні бою?
Дивіться, це той самий випадок, коли ворог застосовує свою перевагу у силах, коли він втрачає позиції, він має, скажімо так, в резерві вільних військовослужбовців, яких підкидає на передній край, щоб закрити прогалину чи диру, яка організувалася внаслідок дій Збройних сил України.
Угу.
Це один з тих випадків, коли ворог, скажімо так, дуже цинічно, да, закидає своїх військовослужбовців навіть без зв'язку. Є таких, що закидають без навіть розуміння, де вони знаходяться. Ну, тобто вони не мають оперативної ситуації, не розуміють безпосередньо навіть в якому населеному пункті, в якій посадці там вони займають оборону. Є такі, які без боєкомплекту, а є ті, які мають повністю скажімо так, обізнаність по території. Вони закривають свої прогалини, користуючись своєю, скажімо так, привілегією в те, що в них дуже багато особового складу.
Так, пане Родіоне, але безумовно є і ті підрозділи, які добре оснащені, які, в принципі, знають, розуміють, що треба робити і як треба робити. І от в цьому найбільша складність, мабуть, у проведенні і контрнаступальних операцій, і загалом наступу. Бо, як каже доктрина війни, в принципі, прийняті норми, що втричі важчий наступ, аніж оборона. І зараз в цій ролі наші Збройні Сили України і наші сили оборони. За що величезна подяка і їм, і вам, пане Родіоне, і за те, що знайшли час доєднатися до нашого ефіру.
Дякуємо.
Так цікаво розповіли деталі про і ваше життя, і звичайні будні наших військовослужбовців на сході нашої країни. Наших глядачів закликаємо донатити на Збройні Сили України, зокрема на 3-ю окрему штурмову бригаду. Знаю, що постійно збори проводяться, тому обов'язково доєднуйтеся. Родіон Кудряшов, заступник командира 3-ї окремої штурмової бригади ЗСУ, майор, був з нами на прямому зв'язку.
Дякуємо.